дванадцятого квітня, згідно з графіком, відбувся прийом міським головою громадян Трипільського старостинського округу. На прийомі були присутні також староста Трипілля та депутати від місцевих округів. Звертались люди з різних питань: пошкодження майна внаслідок бойових дій, земельні питання, особисті звернення, електропостачання тощо. Окремо слід виділити заяви стосовно доріг на деяких вулицях Трипілля. Весна цього року видалась рекордно дощова і насипні дороги на деяких відрізках внаслідок великої кількості опадів порозмивались.
Постійно підмиває. У нас навіть один участок дороги просто десь, ну, таким розміром просто провалилася. Дорога просто провалилася.
Ну, вимили її там, промили.
Вода піднялася сильно.
З заміною покриття будемо робити три по Трипіллю дороги, по Жуківцях одну, по Витачеву дві, по Халеп'ю тільки ямковий ремонт, по Українці ямковий і підсипка одна на Богдана Хмельницького. Ну, вся проблема в тому, що у нас громада дуже велика, а вартість робіт така трохи немаленька. По мірі е, можливостей, звісно, будемо ремонтувати всі дороги.
З дуже важливою проблемою звернулася ініціативна група села Трипілля стосовно функціонування Православної церкви Трипілля Московського патріархату. Така проблема в Україні визрівала вже дуже давно. Від початку воєнного стану до Верховної Ради України надходили численні звернення органів місцевого самоврядування з вимогою заборонити в Україні Російську православну церкву, а також діяльність її структур та організацій, які зберігають будь-яке підпорядкування. Зараз є безліч нарікань, що Російська православна церква у тісній співпраці з державною владою держави-агресора відіграла значну роль у формуванні та поширенні ідеології руського міра. Станом на сьогодні діяльність ер пе це на території України не заборонена на законодавчому рівні, а окремі релігійні організації в Україні зберігають канонічне підпорядкування ер пе це.
Ховали героя В'ячеслава Сурейко. Все село було, не було місця, де стояти, але територія церкви була закрита. Дзвони не дзвонять поминальні сто метрів до алеї героїв. Це не перший похорон і не перший раз вся громада знає, це село. І не перший раз не виходить батюшка і не молиться. Він взагалі не молиться. Вісім років пройшло війни. Він ніколи панахіди не приймав за убієнних. Він каже, я туди не посилав.
І за посилки теж я хлопців не посилав туди і нічого їм не буду передавати.
Да.
Були присутні і представники приходу Російської православної церкви села Трипілля.
Чому до вас прихожанка ходила і попросила, помоліться, батюшка, за мого сина, бо він з чотирнадцятого года там. А він що сказав їй? Я тобі скажу слово в слово. А він сказав, я його туди не посилав і молитися за нього не буду.
Він Він за всіх так каже.
Як так можна? Ти скажи, як
Він не знає, скільки
Це ж можна ці питання вирішити, підійти до нього відкрито.
воїнів.
Давайте
До нього
Жодної церкви ви не назвете на території Росії Православної церкви України української. Хоча діаспора українська, я вам скажу, в Тюмені шістдесят чотири відсотки українців проживає. Я вам друге питання задам. Ви зможете назвати мені хоча б один населений пункт в Росії з хоч з одною українською школою?
У нас всі привилегії.
Їх було, я вам скажу, немає зараз жодної. Останню школу закрили, до речі, в тій самій Тюмені, е, закрили в чотирнадцятому році. В чотирнадцятому. І в Москві, е, пам'ятаєте, коли е, закрили людину, викладача на кафедрі, е, яка викладала українську мову. І вона вийшла з протестом, і їй дали там умовно півтора року тюрми. Я вибачаюсь, що може мене як громадянина пов'язувати з тією територією, я по-іншому не хочу це називати, з тією територією, на якій не поважають українські погляди, які не поважають віру українців, на які не поважають українську мову і постійно кажуть, що притисняють тут у нас російську мову. Яке у мене може бути відношення як у громадянина? То що ви хочете від громади? Громада, до якої відносяться з неповагою.
Було вирішено, що громада Трипілля сама собі має обрати майбутнє цієї церкви, адже церковні споруди належать громаді, а не священнослужителям. Вирішили провести громадські слухання по цьому питанню і рухатись далі вже за бажанням громади.
А потім, за рішеннями, проведеними е, громадськими слуханнями, можливо, отець Петро вийде і переконає нас на цих громадських слуханнях, можливо, що він поміняє статут, там, я не знаю, він буде, поміняє свою думку, чи може він доведе, що в його була інша думка, це там наклепи в його бік. Може таке і таке бути, але це має бути цивілізовано. Доведе він нас, переконає, хай служить, хай вірує, ходіть там, я не, невеликий знавець в релігії, так як і в юриспруденції, але хочу, щоб воно було якось е, цивілізовано. Не переконає він нас, значить треба, значить, треба е, вирішувати, як буде далі.
То ми його переконаємо.
Передавати в У П Ц, значить передавати в У П Ц. Хто буде за це відповідати? Тому що забрати зараз, вигнати усіх, і щоб воно розвалилося, як оця будівля, яка у нас за спиною, у мене за спиною, то я теж цього не хочу.
Загалом зустріч пройшла лаконічно та злагоджено, було вислухано всі сторони та прийнято демократичні рішення. Нагадуємо, що виїзні прийоми громадян міським головою проходять в усіх старостинських округах нашої громади. З графіком прийомів ви можете ознайомитись на сайті Української громади.